Ідентифікація для пенсіонерів. Кому саме потрібно її пройти та як це зробити? В Україні діє постанова Кабінету Міністрів, яка визначає, пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, мають щороку до 31 грудня проходити ідентифікацію.
Ідентифікація – це повідомлення органів Пенсійного фонду України, що особа не отримує ніяких виплат від інших держав, а саме від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Ну, це таким чином. Це перше питання. Тобто, згідно постанові 299, особа повинна повідомити органи пенсійного фонду, що вона не отримує будь-якого пенсійного забезпечення від інших держав, в тому числі від органів Російської Федерації.
Ідентифікація потрібна лише трьом категоріям пенсіонерів: тим, хто тимчасово проживає за межами України або мешкає на тимчасово окупованих територіях, чи виїхав із таких територій.
Для такої категорії осіб обов'язково потрібно повідомити Пенсійний фонд України, що особа не отримує будь-яке пенсійне забезпечення від органів Російської Федерації. Повідомляється в такої заяві повідомлення довільної форми.
Якщо у 2025 році ви вже проходили ідентифікацію, повторно до кінця року цього робити не потрібно.
Щоб переконатися, що у 2025 році вас ідентифіковано як отримувача пенсії або страхових виплат, в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України для користувачів зі статусом пенсіонера реалізована можливість такий сервіс «Моя ідентифікація». У цьому розділі зазначається дата останньої ідентифікації та спосіб, в який вона була проведена.
Для тих, хто ще не пройшов ідентифікацію, існує три способи. Дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду через сервіс «Дистанційне інформування» з Дія-підписом. Особисто для цього звернутися до сервісного центру ПФУ або відеоконференція, записатися через веб-портал Пенсійного фонду і пройти коротке опитування.
Проходити ідентифікацію потрібно тільки тим пенсіонерам і отримувачам страхових виплат, які перебувають за межами України або проживають на тимчасово окупованих територіях, або виїхали з тимчасово окупованих територій. Будь-яким іншим отримувачам пенсій, страхових виплат не зобов'язані проходити будь-яку ідентифікацію. Пенсія і страхові виплати будуть подовжені, ну, будуть виплачуватися як і надалі, без ідентифікації.
Ті, хто ще не пройшов ідентифікацію, повинні зробити це до 31 грудня поточного року. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.